Що? Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас в моєму ефірі на тему мілкі-мілкі кучерики. Сьогодні в нас будуть кучерики на три різних вида, такі собі мілкі кучерики асорті. Три різних види. Це у нас, як ми бачимо, це можна назвати олівцями, але насправді це пензлики, бо я художниця, але замість них можна використати як ручку, так і олівець, так і ем, трубочки для коктейлів можна використати. Я взяла просто м, пензлики, кісточки по-нашому. А можна використати навіть стержні від ручки. Далі, другий варіант у нас на ватні палички, це ще мілкіші. І десь у нас приховано, бо дуже мілкі, на зубочистки навіть. Але в мене довге волосся, зубочистка мені коротка, але у нас таких три види кучериків, три асорті, і починаємо розплітати. Починаємо з позаду. Фіксувала я резинками свої кучерики. Резинками я фіксувала, як ми бачимо, такими резиновими, маленькими, одноразовими. Я їх буду просто розрізати маленькими ножицями. О, а цю вийшло навіть відчепити резиночку. І це у нас із зубочисточки вийшов перший такий кучерик. Як вам? Напишіть у коментарях, як вам такий кучерик. І, можливо, ми візьмемо якусь спокійну тиху музику на фон і будемо розплітати мій експеримент, моє суперське волосся. Так, тиха музика візьму. У мене є улюблена музика. Спокійна. Ой, господи, як же ж його відкрить? Відкрить. Це ж воно щось хоче. Тепер знову тиха музика, тиха музика. Я сподіваюся, моя улюблена тиха музика попадеться. Вона швидко не попадається, бо в мене улюблена тиха музика далеко. Ой, в мене є Бетховен навіть. Нема. Нема моєї тихої музики улюбленої. А де ж вона, гадина? Ой, нема, нема моєї улюбленої музики. Ютуб мені не пропонує тиху музику. А ми продовжуємо розплітати. Мабуть, така доля бути нам сьогодні без тихої музики. Да? Можливо, я закину тоді це відео на Ютуб.
Нагадую, що я беру маленькі манікюрні ножниці, розрізаю резиночку, якою фіксувала, резинову резиночку, така от масло масляне. Але ж резиночки у нас всі, в кого шовкові, в кого тряпчані, як від трусів. А це саме резинові, такі простенькі, ось, як блогери роблять. О, простенькі резиночки. Я розрізала манікюрними ножницями, вийняла паличку зубочистку і вийшов ось такий кучерик. Де він там? Його ще піймати треба. Бо у нас три види, а тут просто вийнялась зубочисточка. У нас, нагадую, у нас три види кучериків. Три. На зубочистки, самі мілкі, на ватні палички і на олівці. Ну, грубо говоря, насправді це пензлики, можна стержень від ручки, можна ручка, можна м- трубочка для коктейля. Але, по суті, це одне, ну, одне й те саме. Щось продовгувати, на спиці можна, але ж треба знайти так багато спиць. Починаю я розплітатися спозаду. Дуже зручно в зубочистках. Це мій такий експеримент. Я вам скажу плюси і мінуси кожного варіанту в кінці. Дуже, уже бачу плюс зубочистки, вона легко витягається. Вона тончайша, вона легко витягається, з неї от така виходить кучеричка. Но в ній є і мінус в зубочистці. На неї дуже важко довгу волосину накрутить. Дуже важко. Але вона дуже гарно витягається. І ясно, що з зубочисткою не виходить спати. Спати це з іншими варіантами. Це з ватною паличкою найлегше, бо найдовше це ці олівці, з ними незручно. Напевно, буде з, з трубочками для коктейля трохи легше, але вони все одно будуть колоть голову. А найлегше спати з ватною паличкою. Я фіксувала резинкою, бачите, резиночку, я зараз її трінь. І тоді розкручується, у мене вже сонечко виходить. Да, недолік ватної палички в тому, що половина ватної палички залишається в голові. Тому використовуйте чисті ватні палички. Ну, якби очевидно, да, спасибо, кеп. А по-друге, в такому кучерику треба ще віднайти цю, цей залишок палички, щоб він же в голові. А де він? А де він? А де він? Ребята, де він? Ось резиночка застряла. А ватна, а шматочок вати залиш... О, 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 щось видніється. Во, знайшла. Та це добре, що я знайшла.
Да, мінус ватної палички ось в цьому. З ними добре спати, гарно залишати на ніч. Я залишала не на ніч, я залишала на півгодини, але ж в мене особлива, особлива підготовка волосся. Минулий мій ефір був якраз те, минулий, це буквально півчаса тому, як я накручувала. Я там все показувала. Зараз я вам теж розкрию цю технологію, як я за півгодини, за тримання бігуді тільки півгодини, поробила такі кучерики. По-перше, волосся треба висушити. Висушити. Повністю його розчесати. Розчісувати треба починати із низу, тобто із кінців. Крупною розчоскою. Кінці прочесали, потім мілкою розчоскою кінці. І тільки потім, потім взяли жмуток волосся і зсередини розчесали великою розчоскою, потім мілкою. Потім я обдаю волосся таким спреєм, саморобним, трохи желатина, трохи води, а трохи засобу, як це називається? Є шампунь, є бальзам, во. А трохи бальзаму. Не змиваю його, поприскала, просушую. Потім пінкою просушую, розчесую. І тільки тоді беру кожну прядочку, кожну прядочку, проприскую лаком і тоді тільки накручую. І вистачає півгодини, півгодини, і ось така зачіска. О, о. Все знімаю, мої бігудяшечки знімаю. Бачите, це на один спосіб, це на інший, результат однаковий. В принципі, ви можете обирати, який вам краще. От зараз я знімаю ватну паличку, а тільки що це була, був олівець. Головне, щоб матеріали були приблизно однакового розміру. Ну, це ж не олівець, це в мене пензлик. Але ж, ну, суть та сама. Не так багато у людей є пензликів, це я художниця, у людей більше олівців. Тому я так символічно називаю олівцями. А роблю вправи для розминки рота. Як, до речі, вам сережки, теж сама їх зробила. Уявляєте? Я ще й ювелір. І п'ю каву разом з вами. М. Василій, привіт! Прям клас, що ти з'явився. Ти ж тепер бачиш результат. Бачиш, це помаленьку розкручується. Це різні, різні техніки, а кучерики однакові виходять. На зубочистку, на ватну паличку і на пензлик. Ну, просто на довгу паличку. Да, так, кинь паличку. <laughs> Ну, я знаю, я геній юмора. Тебе бачу, я починаю сміятися. Продовжуємо. Тому що в мене взагалі-то жіночий ефір, я хотіла його на YouTube, а я з тобою жартую. Ну, нічого. Красуня, дякую, дякую. Дякую за комплімент. Спочатку ми розпускаємо те, що внизу, і те, що позаду, тому що позаду найжирніше волосся, найгустіше і найтовстіше. І швидше за все пітніє. І воно під низом. Логічно, що ми його першим розпускаємо. Потім нижній шар. Ідемо, розпустимо всі палички, бо я спеціально робила нижній шар більше на ватні палички. Покидай ще трояндочки, мені так приємно. Я не знаю, що вони дають, вони взагалі платні чи ні? Я так розумію, що трояндочки платні. Мені просто приємно. О, те, що внизу, мені подобається. Василій, вам наче вісімнадцять год, а не тридцять. Ну що ж ти там бачиш? А, боже, не відвлікай мене. Я хотіла зробити ефір для жінок. Ефір для жінок, щоб мене дівчата змогли потім на Ютубі дивитися. Правда, класні? От прям кучерики, як я хотіла, прям професійні, уявляєте? І це зробила, правда, дуже довго накручувала. Це робила, ну, дві години ми сиділи. Ми з чотирьох до, до майже до шести, майже дві години. Мені навіть TikTok сказав, що я сижу в ефірі вже дев'яносто хвилин, тобто годину тридцять я точно сиділа. З чотирьох майже до шести, там без десяти хвилин. Ось так от я обрізаю резиночку і звільняю наші волосся. Воно тут заплутало, тут прям вузлик. Наше волосся звільняю. Звільняю, звільняю. І такі виходять кучерики. І дві години я накручувала. Дві години накручувала. Півгодини я тримала. Всього лиш. І такі вийшли кучерики. Не треба навіть ніч спать, але дві години... Мені навіть до перукаря не треба ходити. Ви бачите, що робиться? Ідеальні локони вдома. Що це делается? Я, мабуть, це відео викину на YouTube, як зробити ці ідеальні локони. Хто хоче на ніч, кому зранку, бо бачите, знімаю я не так довго, як накручую. Кому зранку, той, тому краще на ватні палички. Ось в мене ватну паличку я витягаю і локон на ватні палички. Ось.
Кому треба швидко і комфортно, то я рекомендую на олівці. Так і легше накручувати швидше. А в принципі, в кого коротке волосся, то найкращий варіант для мене вийшов е, зубочистки, тому що вони легко витягаються. Вони найлегше витягаються. Отут у мене, бачите, резиночка застряла, я фіксувала. Зараз будемо ювелірничати, щоб обрізати резиночку, но не обрізати всю прядку, да? О! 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 Даже не обрізала, так витягла. Ну, ось тут у нас щось колюче, це найлегше, це зубочистка. Найлегше. Бо вона така обтікаємої формі гостра, вона просто витягається. Якщо ви максимально спішите, да, то найлегше на зубочистку. Якщо у вас коротке волосся. Ось зубочистка, ось інші прядки. Ну, зубочисткою не можна спати. Це однозначно, ви голову поколите, але вона легко витягається. Вибір за вами. Вона легко, легше за все витягається, тому якщо спішите, на коротке волосся зубочистка, на довге олівці. А на ніч ватні палички. Так, ти на мій хочеш накрутитися? Вася, хіба можна таке писати? Я ж його читаю. Я хотіла цей ефір на Ютуб. А мені таке люди пишуть. Пробачте, що це читаю. Більше вслух не прочитаю. Напиши краще щось. Вася, скинь мені гроші на карточку. На морозиво, тридцять п'ять гривень. Пригости мене морозивом. А не ти пишеш вульгарщину. Зроби добре діло для жінки, да? Все одно викину на Ютуб це відео. Тому що, можливо, якійсь жіночці захочеться покрутитись разом зі мною, їй буде скучно. І вона і подивиться це відео, і паралельно я її своїми розмовами буду розважати. Як вам ідея? Тим паче, вона вже знає результат. Як ви думаєте, мені порозширять ці прядки чи так залишити? Як ви думаєте, напишіть у коментарях. Порозпускати їх чи так залишити? Ну, якби отак порозширять, порозширять, чи залишити такими цупкими, як є. Може, ще лаком зафіксувати. А з іншого боку, вони такі живенькі.
М? Напишіть у коментарях. Проспускати мені прядки чи ні? Так. Переходимо до етапу зубочистки ми всі виняли, по-моєму. Ні, одна лишилася. І перейдемо зараз до етапу винімати ватні палички. Бачите, як? Ватні палички, а не палички. Як правильно, ватні палички чи палички? Бачите, як легко з зубочисткою. Раз і все. Тепер з ватною паличкою. З нею складніше. З нею я роблю так. Я шукаю. Тобі нормально. Нормально що мені написали? Кинь ще трояндочок. О! З ватною паличкою важче, бо вона має таке затовщення на кінці. І з нею треба акуратно, щоб це затовщення, ця вата, не залишилась у волоссі. Але є свої плюси, з нею комфортно спати. У мене ще є такі спеціальні бігуді, я теж робила ефір. Спеціальні бігуді для сна м'якенькі. Теж ефіром, але там не такі мілкі локони виходять. Бо вони крупніші, ці бігуді для сна, ніж, ніж ватні палички, ніж ватні палички. А також я крутилась і на халат. Був у мене експеримент, то дуже схоже на те, що вийшло із, із бігудів. Ну, скажіть, ще не кінець, ну вже, по-моєму, офігенно. Іншого слова й не підбереш. Напишіть у коментарях, як? Як вам така техніка? О, ще одна паличка лишилась. Раз. Найшвидше палички виходять. Трінь, терінь. І такий кучерик. Там просто в мене коротке волосся. І тут ще паличка. Бачите, як паличка раз і виймається. І тепер зняти цю резиночку. Ну, я не буду її знімати, я її обріжу. Як ви знаєте, в мене резиночки одноразові. Маленькі такі звичайні одноразові резиночки. Як на мене, прекрасно виходить, правда?
Угу. Я завжди розпускаю те, що позаду, що найбільше позаду, і в нас уже ми переходимо до більше в нас не ватних паличок, а пензликів. Техніка олівця, техніка олівця. Якби закрутка на олівці, але я просто використала ці. Скажіть, я вам скажу. Пензлики для малювання. Я ж художниця. Ну, це ж вообще супер. Супер професійна закрутка в домашніх умовах, ну, без жодної копійки, по суті. Ну як? Ну, може, десять гривень на ці резиночки використати і таке зробити вдома. Ну, цікаво ж вам, як я це робила. Напишіть у коментарях, розкажу, як закручувала. Взагалі-то тут є три техніки. На, е, як вони називаються? На зубочистки. Для тих, у кого коротке волосся і кому треба швидко, тому що зубочистка легко виймається. На ватну паличку така сама техніка, але це для тих, хто хоче поспати з бігудями. І тут треба акуратно зранку, щоб ці ватки не залишились у вас в голові. І для тих, у кого довге волосся, підійде накрутка лише на щось довге, на олівець, в моєму випадку на пензлик. Також підходять е, ручка, ручки канцелярські підійдуть. І підійдуть, е, вже забуваю весь час, коктейльні трубочки. А фіксую я все отак цими резинками, потім манікюрними ножицями резиночки обрізаю з одного боку. І з іншого треба обрізати. Ну, я фізично не бачу, де тут та резиночка, але вона є, вона синя. Ще дуже вигодно брати яскраві, не тілесні. Ось вона синя, десь вона тут, зараз вона випутається. І будуть у мене гарні кучерики. Кучерики в домашніх умовах на домашні засоби. Знімаємо пензлик. І ось така краса. Ви можете собі уявити, трохи тут іще резиночка застряла. Я їх пальцями відчуваю, ці резиночки. І я їх не розпутую, я їх обрізаю.
Як їх, вони кажуть, вони копієчні, і вони, якщо їх розв'язувати, вони так псують волосся. А я за домашні методи, наприклад, я, як я взагалі, ще раз нагадаю, як я накрутилася. Ще п'ю каву. Вам цікаво, яким засобом я фіксую? М. О! Ось яким засобом. Спочатку на чисту голову я її розчісую. Починаю я з кінців. Великою розчоскою, гребінцем великим. Потім маленьким гребінцем кінці. Потім середину великим гребінцем, потім маленьким і потім тільки великим біля коріння розчесую. Потім прискаю волосся таким саморобним засобом. Трохи желатина в гарячій воді. Залити це в таку чудову штуку, як з-під антисептика прискалка, чи з-під чогось такого. В прис, в пульверізатор по-научному. Залити все це, додати трохи бальзама для волосся, перемішати. І в основному на кінчики, але ж і, і по всій довжині наприскати, висушити. Потім висушити феном можна. Потім бальзамом, ні, брешу, пінкою, слово перепутала, пінкою все волосся, теж висушити феном. І тоді вже кожну прядочку, о, треба з голови виняти з центру. Оце як не знаєте, де у вас є, просто обмацайте голову. Зараз покажу. Ось у мене залишилась що? Зубочисточка. Добре, що обмацала. І в кінці, перед накручуванням кожної прядочки, її кожну окремо обдаємо лаком. Це я запам'ятала тоді, коли я ще випускалася зі школи, і мені професійна перукарка робила професійну зачіску. І я підмітила цю технологію і теж використовую. Перед накруткою кожної пряді, кожної, я її лаком проприскую. Ну, хто бачив мій попередній ефір, далі обов'язково голову промацую, чи нема в мене зайвого нічого. І залишилось, по суті, чотири. Чотири прядочки залишилось. Вам цікаво, яке воно буде в кінці? Напишіть у коментарях. Ще трохи залишилось до кінця ефіру, до, до результату. Барабанна дроб, і ми побачимо цей чудовий результат, цю завивочку.
Я манікюрними ножицями. Ой же ж важко в отраженні. Подиви, не можу нащупати. О, треба нащупати, нащупати, а потім просто ножицями обрізати, і буде легше. О, впираюся вже. О, щось у мене тут красніє, це резиночка. Резиночка ще залишилась. Бо я фіксую резиночками з двох сторін. З двох сторін. Щоб не розкручувалося. І десь якась резиночка може і завалятися. Але я просто похитаю головою, і вони закінчаться. Бачите, у ізголов'я такі добрі прядки. І того в нас лишилося три, дві на ватні палички і, як правильно, палички чи палички, і, і інші, а інші дві палички ватні лишились і один пензлик. Ну що, барабанна дробь, всього лиш двоє, їх двоє, і суперзачіска буде готова. Їх двоє. Не забуваємо, що коли ми розплутуємо ватну паличку, ми слідимо, щоб не було вати в голові. Це такий ризик. І остання, остання, і я все волосся вам покажу, все. А ви мені напишіть, як краще розплутати кожну е, прядку, розпишнити, да, порозплутувати, чи залишити так, як є. Як ви думаєте, як буде краще? Напишіть. Ну, напишіть, вас дивиться мене десять чоловік, і тишина, і мертві з косами стоять. Так же ж не годиться, напишіть. Окей. Це спереду, а це все волосся. Як вам отака моя накруточка в домашніх умовах? Така. Як вам цей баранець? Спасибі, що подивилися. До нових зустрічей!